Засідання комісії. На засідання винесено одне питання. Про надання згоди на прийняття земельної ділянки в комунальну власність Оратівської селищної територіальної громади. Василівна, поясніть нам, що.
Розказую. Дивіться, при дешифруванні угідь, це ще було десь в 2000 році, частина земельної ділянки садка нашого попала в ліс. Тепер ми написали лист на Вінницьку обласну раду, так як це комунальна власність обласної ради, щоб вони нам частину нашої земельної ділянки передали назад в нашу комунальну власність. При підрахунку там получилося, що це майже 75 соток землі вони, ну, якби забрали в нас. Вони підготовили нам лист із цим, що вони не заперечують нам про передачу, але щоб ми, чи ми не заперечуємо проти цієї площі. Ми підготували проект рішення, що ми надаємо згоду на безоплатне прийняття в комунальну власність селищної ради земельної ділянки 74,91 гектара за рахунок земельної ділянки лісогосподарського призначення, яка знаходиться в комунальній власності Вінницької обласної ради, і щоб вони нам передали.
Так, зрозуміло. Тоді, я думаю, голосуємо.
Голосуємо.
Хто за? Три члени за. Трьох присутніх.
Дякую.
Все, дякуємо за.